З нами є Микола КНЯЖИЦЬКИЙ на скайп-зв'язку, народний депутат України, Європейська солідарність. Пане Миколо, вітаю вас, слава Україні! І мушу озвучити ту новину, яка от буквально в телеграм-каналі зараз з'явилася, що Володимир Зеленський зараз проводить телефонну розмову з Дональдом Трампом.
Героям слава, вітаю.
Прес-секретар президента Никифоров це нібито сповістив. Сподіваюся, що так воно і є. Ну і перед тим Трамп казав, що ми досягаємо там хорошого прогресу, так це звучало, що, мовляв, ну, якось в нього позитивні думки про це, як завжди, вони інколи змінюються, але зараз такі. Сьогодні у парламенті ратифікували угоду про копалини, проголосували практично одноголосно з тих всіх, хто голосували, ми бачимо зараз цю графіку в нас на екрані, хто як голосував, хто скільки голосів дав. Пане Миколо, ну тут і в нас в студії звучали такі думки, що, мовляв, так от алярмово голосували, можливо, не усі там і думки депутати встигли виголосити, не все, можливо, показали депутатам, що можуть бути ще якісь приховані документи. Ну, підтвердіть нам це або спростуйте, як взагалі, що передувало от самому голосуванню цьому за цю угоду.
Ну, вони є, ці документи приховані, ми відкрито про це говоримо, і вони записані в цьому документі, за який проголосували. Проголосували за загальну рамкову угоду, в якій насправді немає нічого страшного, тому що надра залишаються українськими, створюється фонд, який наповнюється ліцензійними платежами за майбутнє право користування надрами. І ці кошти повинні використовуватися на відбудову України. Україна наповнює їх цими ліцензованими платежами, а Сполучені Штати Америки можуть наповнювати в тому числі і зброєю. Це єдиний позитив в цій угоді, тому що він фактично розблоковує для нас можливість отримання зброї, бо багато українців мали сумніви, що Сполучені Штати погодяться навіть продавати нам зброю, не те, що надавати. В даному випадку Трамп завжди зможе сказати, що він Україні зброю, на відміну від Байдена, не надає, а це внесок в спільне комерційне підприємство, яке буде приносити прибутки для Сполучених Штатів. Коли це станеться, ми не знаємо, бо рідкоземельних металів у нас не так багато, а ті, які є, їхній видобуток коштує дорожче, ніж видобуток цих металів в Сполучених Штатах Америки. Угода, щоправда, стосується не лише рідкоземельних металів, а також нафти і газу, але вона, на перший погляд, не має під собою жодних загроз і справді є важливою, і саме тому Європейська комісія, Європейський парламент підтримали те, що Україна погодилася ратифікувати цю угоду. Інша справа, що відповідно до чинного українського законодавства додаткові угоди, тобто те, в який спосіб цей фонд буде управлятися, хто буде ним керувати, як ці кошти будуть розподілятися, все це має бути в інших угодах, які теж приймаються на законодавчому рівні, в тому числі це є зміни до бюджетного і податкового кодексів.
І в чому суть ратифікації? Коли Кабінет міністрів дав доручення Свириденко підписати цю угоду, то відповідно до чинного законодавства вона мала представити в парламент і підписати не лише цю рамкову угоду, а й інші на її виконання. Саме тому потрібна ратифікація для рамкової, де згадуються всі інші закони, які потрібні для її виконання. Цього зроблено не було. Таким чином, інші закони, які потрібні для виконання цієї угоди, залишаються котом в мішку. І це прямо суперечить українському законодавству. Тому Європейська солідарність наполягла на тому, щоб в преамбулу документу було внесено лише ті норми, що ратифікується лише та угода, яка представлена, і що ця угода діє для співпраці не лише на підконтрольній території України, а на всій території України в межах 91-го року. Це були наші поправки, вони були враховані, і ми проголосували за угоду, це очікувано, за нею потрібно було голосувати.
А ось ці приховані документи, як ви кажете, і якраз вже наші глядачі в коментарях пишуть, чи вдалося депутатам з ними ознайомитися, чи знають вони, що ж там буде всередині?
Ні, Свириденко відмовилися зустрічатися з нашою фракцією, з усіма іншими зустрілися. Ну, вони, мабуть, вважають, що з опозицією не потрібно зустрічатися, хоча в умовах війни ділитися на владу і опозицію, з моєї точки зору, не мудро і нерозумно. Ми всі за одно і всі за Україну, попри різні політичні погляди і різні політичні команди. Але вона сказала, що цих документів взагалі не існує. Тобто для того, щоб щось показати, треба, щоб вони існували, що уряд над ними лише працює. Але справа в тому, що якщо їх не існує, то ми не мали права цю угоду ратифіковувати, де вони згадуються. Попри те, ми це зробили. Ми просто вимагали дотримання чинного законодавства. Я не думаю, що в цих документах буде щось катастрофічне. Куди будуть направлятися кошти, наприклад? Європейська солідарність вважає, що кошти з цієї угоди, якщо буде там прибуток, повинні направлятися на підтримку української армії. Є в нас багато інших побажань до цих документів, але вони за законом мали бути представлені парламенту разом з рамковою угодою. Уряд просто порушив закон, от і все.
А які ще от є побоювання стосовно того, що може бути як мінус від цієї угоди, пане Миколо?
Ну, коментарів багато. Ну, наприклад, якщо цим фондом будуть управляти в основному американці, тому що рамкова угода не каже, хто буде управляти цим фондом. Ми чули, що нібито 50 на 50 буде здійснюватися це керівництво, але в який спосіб і в якому законі це написано, ми не знаємо. Нам, звичайно, дуже важливо, щоб ця угода не суперечила нашим європейським прагненням. В самій угоді це сказано декларативно, але як це буде відображатися в інших законах щодо імплементації, теж не зрозуміло. Тобто, от що далі? Ми підписали цю угоду, яка сама по собі нічого не значить, окрім, що дуже важливо, відновлює довіру між Україною і Сполученими Штатами. Але практично не значить нічого. А все конкретне має бути в тих додаткових угодах, які уряд просто не підготував.
А які очікування загалом? Може, про що уряд говорив? Тобто, що нам це може дати? Окрім тих ну, таких загальних тез, які ми чули раніше і від президента, і від пані Свириденко, от як далі мають розгортатися наші стосунки зі Сполученими Штатами Америки, щоб ми побачили, що це реальний позитив. Ну і зараз ми на початку цього етеру обговорювали обрання Папи Римського, десь об'єднуючи ці два моменти, як ви вважаєте, от що нас може найближчим часом чекати, чи можуть бути якісь оптимістичні сценарії? Цього чекають українці, але, звісно, що ми не хочемо там давати якусь таку безпідставну надію.
Головне, що є в цій угоді, це побудова довіри між нами і Сполученими Штатами Америки і те, що вони декларують, що вони загалом будуть нам давати зброю. Хоча дехто це вважає мінусом, тому що це трактують в такий спосіб, що вони не будуть давати нам зброю безкоштовно. Ну, вони і так нібито не збиралися давати нам зброю безкоштовно, але принаймні там записано, що будуть давати. А надію нам дають тільки Збройні Сили України. Все решта, включно з обранням Папи Римського, що є надзвичайно важливо, звичайно, і ми пам'ятаємо, які великі очікування були від попереднього покійного Папи Франциска. Не завжди вони справдилися, були випадки, коли він ставив на одні шальки терезів, жертвує агресора, ми всі про це говорили, але були випадки, коли дійсно допомагав Збройним силам України, навіть передаючи певні пожертви. І про це теж було багато інформації. Ну, скажу так, що навіть певну підтримку від Папи Римського отримав, наприклад, підрозділ, де мій син служить. І він писав про це в Фейсбуці. Тобто цього ніхто не очікував, після смерті папи це стало відомо. Інші підрозділи теж отримували таку підтримку. Сподіваюся, що новий папа буде прихильним до України. Треба розуміти, і в вашій студії про це говорилося, що він буде сповідувати соціальну доктрину церкви. Дехто вважає, що це погано, називають його ліваком. Дехто навпаки звертає увагу, що він більший традиціоналіст, ніж, наприклад, попередній папа. Він американець, але служив весь час в країнах Латинської Америки, в Перу, попри своє американське походження. Так що побачимо, як буде. Він надзвичайно релігійна людина, людина, яка знає дуже глибоко Святе Письмо, канони церкви, і для нього це найважливіше. В своїй проповіді першій він дуже багато говорив про Ісуса Христа, про його приклад. Тобто це була така надзвичайно духовна промова. Кажуть, що він буде обережним, дипломатичним і соціально справедливим. Я не знайшов нічого, що він раніше говорив про Україну, але владика Борис Гудзяк, єпископ Української греко-католицької церкви, говорив, що фактично всі американські єпископи є по боці, по стороні України в католицькій церкві. І це для нас, звичайно, надзвичайно важливо.
Дякую вам. Пан Підлісний в нашій студії має до вас запитання чи тезу.
Я не маю питання, я хочу лише невеличку ремарку зробити.
Угу.
Мені тут друзі щойно під час ефіру прислали одну дуже цікаву скріншот мені прислали, де, будучи ще кардиналом, теперішній папа висловлюється у своїх соціальних мережах щодо Джей Ді Венса, віце-президента Америки, і каже: Ісус Христос не наказував нам Ранжувати свою любов до інших.
Та, будь ласка. Угу.
Якщо пригадуєте, колись Джей Ді Венс сказав, що йому байдуже, що буде з Україною, таке ранжування. Тому маємо надію, що він буде справедливим в тому плані.
Ну і відомо, що він не був великим прихильником теперішнього президента Трампа, попри своє американське походження. Про це теж багато писали, але його лише обрали. Наші сподівання, звичайно, на краще, і всі католики, я думаю, в світі будуть молитися за те, щоб новий папа виправдав церкву, а всі українці будуть молитися за те, українські католики, за те, щоб він все ж таки нас підтримував.